На Київщині триває відновлення освітніх закладів, які були пошкоджені через ворожі дії росіян. Завдання стоїть не лише зробити ремонт, а й вдосконалити процес навчання. У цьому допомагають мультимедійні дошки та інша техніка. В одному з відновлених ліцеїв побував Анатолій Журавльов.
Цей гомін учнів тепер невід'ємна частина атмосфери у цьому ліцеї, хоча ще кілька тижнів тому тут було тихо.
Наш навчальний заклад був дуже пошкоджений. І ось від детонації боєкомплекту танків двох загорілася частина, яка зі спортзалом була. До речі, музей у нас був чудовий краєзнавчий, який повністю зруйнований. У нас вчитель все своє життя збирала туди експонати, і чудові були екскурсії, немає нічого.
На початку повномасштабного вторгнення під час тимчасової окупації села Плоске навчальний заклад зазнав значних пошкоджень, розповідає директорка. Їх можна побачити на цих фото. Приблизно третину будівлі ліцею було знищено.
Ми проводили навчальний освітній процес в приміщенні дошкільного підрозділу, це наш садочок. І для чотирнадцяти класів двісті сімдесят тоді дітей, це було, ну, надзвичайно тісно. І непристосована інфраструктура садочку до школи, звісно, також. Але, тим не менше, ми облаштувалися в дві зміни, налагодили роботу, налагодили підвіз, харчування, все це було в садочку.
дві тисячі двадцять третього почали масштабні роботи з відновлення закладу. Тепер тут понад двісті п'ятдесят учнів, серед них і маленькі жителі навколишніх сіл. З освітнім процесом ознайомився і начальник Київської обласної військової адміністрації.
Ми бачимо нові сучасні технології: це і кабінет хімії, кабінет біології, кабінет інформатики, актова зала, харчоблок, нова їдальня, приміщення спортзалу, в якому сьогодні проходило змагання пліч-опліч. Тобто новий сучасний заклад, в якого є бажання в дітей навчатися.
На відновлення пішло понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Учителі кажуть, і колектив, і діти вже адаптувалися до нових умов і тепер чекають на гостей у своєму ліцеї.
Візуально набагато краще. Візуально у нас просто, мабуть, найкращий ліцей. Ну, не знаю, в області я не, не їздила скрізь, але я думаю, що так, от тут по, по, по близькому, то так, найкращий. В нас він не змінився по розміру, от, він змінився, мабуть, по наповненню. Тому що от оновлений харчоблок, оновлені класи, в нас в кожному класі є мультимедіа. Тобто для сільських дітей це, ну, просто супер.
Ми пишаємося не тільки тими стінами, які є, ми пишаємося педагогічним колективом, який у нас є, ми пишаємося тими дітьми, які навчаються. Тому що школа – це не тільки стіни, це ми, ми школа, так, ми ліцей. Раніше ми хизувалися своєю творчістю, своїми досягненнями, ну а зараз ми можемо похизуватися ще й приміщенням, тому ми з радістю запрошуємо наших колег. В цьому році, бачите, в нас проводяться спортивні заходи, так, М, Можливо, будемо проводити якісь тренінги, відкриті заходи.
Анатолій Журавльов, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.